Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я була на закупівлі в супермаркеті Aldi і придбала дещо смачного за гарними цінами. На цілий ряд продуктів були акційні ціни, хоча сьогодні середа, не понеділок, але все ж таки Aldi робить цікаві все ж таки пропозиції. І якщо вам цікаво разом подивитися зі мною, що ж я придбала ще раз, переглянути, то я запрошую вас подивитися. Ціни на продукти, які я зараз покажу, я вам пропишу біля кожного продукту, і ви зможете дізнатися більше і подивитися разом зі мною. Тож, поїхали! Всім гарного настрою і приємного перегляду! Так, хочу показати перше, це ось така ковбаска салямі з фісташками. Взяли вперше саме таку з горішками. Спробуємо. Взагалі брали класичну салямі, або кейземантель з сиром, або якусь з паприкою, а ось з горішками, з фісташками вперше побачили і взяли. 2 євро коштує ця упаковка. А потім ось таку взяли рибку, в мене мама полюбляє макрелен філе. Ну, тут, як бачите, ціна вже вказана, зі знижечкою йшло, бо ще кілька днів гарний цей продукт. Далі зі знижечкою ось такий курятина, це філешка. Теж бачите, яка була ціна і яка зараз, за якою ми придбали. Це за звичайною ціною Путенхакфляйш, це фарш з індички, котлетки, можливо, зробимо. Сіль також закінчується, придбали. Це звичайна йодована сіль. А ось такі шоколадки нам подобаються, їх беремо зазвичай в Aldi, як попадаємо. Ось цей раз взяли 85% какао, як я розумію, праліне начинка. Так, какао 85% і 42% праліне. 2 з копійками коштує, я вам пропишу. Ось такі побачили ще хлібці. Роген, це з житньої муки. Ось взяли, раніше були в червоній упаковці іншої фірми. Ці взяли за 2 євро на спробу. Вони схожі за складом, але інший виробник. Редис взяли, ну, звичайно, для салатів або як снек до сендвічів.
За євро 69 взяли ось таку сіточку з авокадо. Тут йдуть 5 штучок, це Хаас сорт. Так, ізраїльський авокадо. Ну, спробуємо, не знаю, вперше взяли саме такий, але приваблива акційна ціна, вони такі ще трошки тверді. Ну, полежать кілька днів, я думаю, буде ок. Рибку взяли червону, ось така теж була акційна ціна за половину, велика половина риби. Тут йде кіло 200 зі шкірою. Я задоволена, ми вже брали в Aldi раніше норвежський лосось, і нам дуже смакує. Його солимо і потім смакує. А також взяли ось цю паприку теж на салатики, йде шпіц паприка червона, пів кіло з Марокко. Ціну я вам пропишу. Далі нідерландські томати взяли, вони були з найкращих, які там представлені. 2 з копійками, теж вкажу ціну за пів кіло. Моцарелка 85 центів, я пам'ятаю, класична, буде на піцу домашню використовуватися. Завжди її додаємо. Потім, що мене ще порадувало, це банани. Банани просто гігантські, я тільки на один ще з'їла з кавою. 99 центів за кіло банани, зараз акційна ціна. В мене 3 гігантських банани на 70 центів вийшли, ну це майже дарма. Ось така вівсянка. Купляємо її для собачки зазвичай, інколи самі теж снідаємо нею. Брала я в Нетто, але вона там, її нема вже тижні так два. Я не можу її знов придбати, бо її просто там нема. Це недорога сама вівсянка, яка ми її заварюємо просто кип'ятком. І ось в Aldi вона, на щастя, є. Взяли 3 упаковки, це ціну я вам поставлю. Гадаю, вона не буде якось сильно відрізнятися від тієї звичної, що ми беремо в Нетто, теж заливали її кип'ятком завжди. Ось Мілсані безлактозне молоко, 3,5% жирності, тут йде літр. Теж була гарна ціна, напишу вам. Йогурт грецький беремо, тут йдуть скільки їх, ось такі стаканчики, 4 стаканчики, 9% жирності. Не бачу вагу, ну, але Ага. Вага йде по 150 грамів на кожен стаканчик з 4, 600 грамів упаковка, ціну поставлю вам. І 2,50 ось такі курячі яйця. Зараз ціна, як ви знаєте, піднялася всюди. В Лідлі 2,50, в Aldi 2,50 десяток, в Нету також. Будь-де зараз мінімум 2,50. Гадаю, це ненадовго. Якщо у вас є якась інформація з приводу тривалості цієї ціни, хто проживає в Німеччині, будь ласка, вкажіть в коментарях, буде цікаво ознайомитися. Це все, що я мала вам показати. Гадаю, вам було цікаво дізнатися ціни, що за чим, і взагалі подивитися наш набір продуктів. А зараз більш-менш намагаємося здорове харчування собі створити. Ось тому ось саме так: грецький йогурт, яйця, моцарелла, рибка, авокадо, редис, паприка, вівсянка, ну ось таке. Ну, звичайно, макрелінфілес – це копчена рибка, не дуже супер, але інколи і теж нормально. Ну, а це індичка і курятина взагалі ок. Безлактозне молоко теж ок. Тому ось так. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою і миру нам всім в наших життях. Дякую.